Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я думаю, ви догадались, де я була. Була я на безплатці, і нам сьогодні дуже багато всього дали. Тому що ще діти не ходять у школу зараз і виділяють ще на них додатково. І показую, починаю так. Ну і ще більше людей живе то через те. Дивіться, м'ясо куряче будемо запікати. Далі. Заморожена кукурузка та горошок і мікс з ними. Потім далі такий салатик. Собі дістала, я люблю там помідорку ще дорізати, огірочка чи що, і перемастити. Тут навіть буде соус, а можливо і ні. Ну хай. Памперси для Єфрема. Далі яйця. Це дуже добре. Я на випічку завжди беру яйця. Мене часто питають, тому я кажу наперед, на випічку я беру яйця. Або купую, або на безплатці. А уже щоб просто їсти, готувати, там яєчню, смажити, варити, беру в сестри. Далі такі сосиски. Це для дітей. Я просто порозпаковувала вже геть все. Для них були окремі пакети, але нічого. Серветки, сосиски. Дивіться, такі робить заправки, такі такос робить. Тут є такі заклади, і американці їх дуже люблять. Цікаво навіть, можна спробувати. Вермішель ось така взяла, потім хліб з зернятками. Дивіться, банани, картоплю, звичайно ж, треба брати картоплю. І тут пішли різні ці баночки. Горошок, це такий соус. Вже я не знаю, нам треба стільки всього буде готувати, щоб з цим <laughs> соусом там всього просто. Он знизу. Це Яків там шукав свої справи і кличе ж мене, питає. Так, горошок, кукурузка, це теж брала, тому що салат, буває ж, роблю олів'є, то вони їдять. Далі, дивіться, ось такий горох взяла. Кетчуп. Кетчуп взяла, тому що в мене закінчується кетчуп. Стільки всього я не знаю. Така олія, масло вершкове, воно йде так як солоненьке, але я його використовую там до солоного, до гарнірів, до всього. Випічку я його не беру, тому що буде чути. Ну, що солоненьке. В крем, випічку ще можна, можливо, в тісто, в крем уже ні. Далі, дивіться, який класний джем із блубері.
Це будуть класно на булочки. Такий супчик. А сьогодні ще забула, чому так багато? Тому що сьогодні ще мені попала одна жінка, яка мене водила, і я там брала, вона мені казала, скільки брати. Вона мені скаже, я візьму, і вона ще додачу мені доложує, доложує. Ну, дуже всього наложила. Супчик такий. Я навіть не знаю. Можна спробувати розігріти і попробувати раді цікавості, тому що американці його люблять, купують вони за те, щоб швидко не тратити час. Дивіться, ось такий сир, це теж було в тому пакеті для дітей. Цибуля. І тут пішли знову супчик, той самий, це та мені жінка наложила. Олія і томат. Я цей томат теж беру, я його використовую в борщ. Класний. Далі це горошок і томат. І подивіться, я вже навіть боюся тут скільки спагеті. Так. Просто. Ну, але зараз буде все гарно йти. Можна сьогодні пасту приготувати буде. Ось така кашка. А цю я взяла, що вона з кремом. Тут різні смаки. І додаєш, і вона дуже смачно виходить. Я собі люблю на молоці, зроблю, буває, роблю зранку і дуже класно. Далі, дивіться, крем-чіз. Який крем-чіз? Макарон чіз. Ті самі хлоп'я, це вже давали для дітей. Хто знає майонез? Майонез. І я скажу, що тут все, дата придатності, все добре, не просрочене. Взяла ще тут я собі шампунь і пральний порошок. Воно те саме. Далі, щоб мить посуду. І шампунь. Це я набрала. Далі йде капуста, картопля, яблука, апельсини, макарон чіз, салат, листя салату. Бритвочки є навіть. Що це? Молоко. Я трошки втомилася, я забуваю навіть. Молоко. Молока багато не буває, хлопці дуже люблять. Потім перець. Це неймовірно добра, файна безплатка, і вона зараз як ніколи треба. Взяла ще крохмаль кукурудзяний. Це дуже класна штука, я її купую. А це була, і я її відразу вибрала. Вона в випічку йде ногами. Така суміш, щоб робити кекси. Мівіна, рамен тут називається. І тут фрукти.
Це вже теж доложувала, мабуть, та жінка. Супчик теж, chicken супчик, а то грибний. І подивіться, далі йде такі подібне до лавашів. Можна зробити цю шаурму навіть сьогодні. Треба сьогодні наготувати різного всього. Хай буде на пару днів, щоб бути вільними. Далі, дивіться, три броколі. Я геть вже все так не розпаковую. І це фарш, індичий тут є і куряча ця стегенце. Яблучка, апельсини, це я діставала, різала Єфрема. Далі. Так само таколс, морквочка така, ось такі, це як горішки чи фініки, чи як щось сухеньке таке. Забула, як воно називається. Ну, але класне, файне. І тут йде. Що тут ще? А, це для дітей, бачите, ці пакетики. Горіхове масло. Ох, то в нас вже цього тако, цих таких як лавашів. Коротше, багато для дітей всього. Стільки в нас всього. Ну що, треба зараз це все прибрати і щось думати з нього готувати. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Хотіла б я, щоб всі мали люди таку допомогу. Це моє таке велике бажання. Серйозно, це велика допомога для сімейного бюджету. Це, уявляєте, скільки не треба всього купувати? Це ж воно все таке, що треба. І це економія. Велика економія навіть. Ну що, я всім вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.